Подивіться на наших братів слов'ян в Боснії і Герцеговині. Вони вийшли і за три дні зробили революцію. І заарештували президента, який по п'ятдесят тисяч євро продавав помилування вбивцям, гвалтівникам, педофілам і іншим підерастам. От ми маємо так діяти, брати приклад. До речі, Боснія Герцеговина, тамошні революціонери сказали, що ми їх надихнули на революцію. Скільки нам ще треба надихати? Скільки ще де повинно відбутися революція, щоб ми нарешті зрозуміли, що треба діяти рішуче, радикально йти вперед, а не колами водити народ, як Мойсей сорок років водив. Тому я вчора виступав на віче в Києві і до Львова прилетів для того, щоб сказати, браття і сестри, а особливо Львів, П'ємонт української демократії, львівське студентство, саме нарване, саме передове, саме рішуче. Вас чому тут учать? Ми ж не для того виходили, щоб пісні співати. Ми пісні можемо і дома поспівати. А якщо вийшли на революцію, то йти тільки вперед. Тому що поки ми з вами танцюємо і співаємо, вони на двадцять відсотків гривні обвалили, обікравши всіх нас і наших батьків. Вони Конституцію зараз рік будуть міняти. Чи два. Саме тому я зареєстрував в Верховній Раді законопроект. Дострокові вибори Верховної Ради і Президента тридцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Немає куди відтягувати. Немає куди відтягувати. Немає про що домовлятися. Тому що це наперсточники. З ними, коли ти сідаєш грати, це завідомо програшна гра. Бо ми з ними намагаємося грати по-чесному, а вони нас дурять. Тому я звертаюся до львів'ян, до наших героїчних львів'ян, які отам у Києві відстоюють, тут відстоюють, які загинули вже, як Возницький, якого главмусор Захарченко разом з бандитами викрали, катували і вбили. І отаких наших побратимів понад п'ятдесят людей викрадено, закатовано. Скільки ще треба, щоб вкрали людей? Щоб ми нарешті зрозуміли, що ця банда розуміє тільки мову сили.
Тому я кажу, що ми маємо діяти рішуче і радикально. Подивіться, в Верховній Раді зібрались позачергову сесію. Два дні походили і розійшлись. Зібрали чергову сесію, на півгодини зійшлись, на півдня перерви. А чому вони там розслабилися? Чого вони ходять, плюють на нас? Бо вони бояться тільки сили. Згадайте, як афганці-чорнобильці у вересні дванадцятого року брали Верховну Раду. Вони як щурі по підземних переходах тікали. На ходу значки зривали, щоб їх не побили. А коли вони сьогодні бачать, що ми стоїмо, мовчимо, то вони на голову сідають. Тому що ми маємо зробити? Ми їм маємо показати свою силу. Ми їх маємо знову змусити тікати, як щурів. двадцять років тому, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли в Україні була не така криза, як сьогодні, тоді кров не лилась, тоді тільки шахтарі пішли на Київ. І Кравчук, і тодішня Верховна Рада пішли достроково на вибори. Їм вистачило розуму, їм вистачило мужності зрозуміти, що не треба триматися за владу, як воша за кожуха. І вони пішли на дострокові вибори. У Януковича розуму не вистачить, він у школі не вчився. І вони звикли в Донецьку всіх в асфальт закатувати. От вони розраховують, що знову всіх закатають в асфальт. Так давайте будемо ждати, поки цей каток доїде до Львова. Я вважаю, що досить чекати, досить стояти. І треба йти отуди, де приймаються рішення, точніше, де мали б бути прийняті рішення, але Верховна Рада, боягузи, політичні пігмеї, вони бояться брати на себе відповідальність і приймати рішення. Тому що вони дармоїди й тунеядці, які прийшли до парламенту захищати свій бізнес. Бо в них не хватає усвідомлення своєї політичної відповідальності перед Господом і перед українською історією. І тому ми маємо їх розігнати разом з Януковичем. Нахрен з пляжа всіх. Банду геть! Банду геть! І вони нас почують, я вас запевняю. Тому, шановні львів'яни, галичани, однодумці, спартанці, Я коли, ви знаєте, в школі читав книжки про спартанців, я думав, що це красива легенда. Коли ми в п'ятьох зупиняли півтори тисячі бійців «Тигру» у Василькові, хто бачив ті відео, коли я на своїй машині перекрив дорогу, вони мені колеса прокололи, машину побили. І нас було п'ятеро, і ми їх півтори тисячі тримали три години. І я зрозумів, що історія про трьохсот спартанців – це правда. Бо важливо не скільки стоїть, а важливо, якого ти духу, чи є в тебе козацький стержень, чи здатен ти на перемогу, на геройство.